Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр. Сьогодні 5 квітня 2025 рік, субота. І на моєму каналі стукнуло 1000 підписників. Я дякую усім, хто на мене підписався, підписується, ставить лайки, пише коментарі, дивиться мої відео, то я вам усім дякую. Я до цього моменту йшов почти 5 років. Ну, 4 роки 11 місяців. Перші підписники у мене появились з мого села. Це було 25 квітня 2020 року. І їх було 15 людей. Отак. Ну, кажуть, що 1000 підписників важко набрати. Ну, наверно, це правда. Я почти 5 років до цього йшов. Скажу так, в кінці 24-го року у мене було 590, я так помню. Ну, хто там писав, я вас там 590 підписник. Ну, просто цифру писав. І за останнє время на мене зараз дуже багато людей підписується. Перші 100 підписники у мене появились, ну я не помню коли. Може, виставлю інтернет, коли це було. А перші коментарі у мене появились в грудні місяці. Перших 8 місяців коментарів не було.
Количество телезрителів в мене було, ну, 50, 80, 30 людей дивилось. Саме більше було не підписчиків, а саме менше були підписники. А сьогодні на мене підписалось уже 1055 людей. То я вам усім дякую. Скоро моєму каналу 25 квітня 2025 року, ну, цього року буде 5 років, то я знімлю відео 25 квітня це буде. Скажу так, коли я почав займатися блогерством, то я вирішив на 1000 підписників зробити перший прямий ефір. Скажу так, прямий ефір цього року в Ютубі буде, і він буде перший. Говорю. 25 травня пряма трансляція буде в Тіктоці на 9 часов вечора. 25 червня пряма трансляція буде в Інстаграмі 9 часов вечора. В липні пряма трансляція 25 липня пряма трансляція буде в Фейсбуці. А 25 серпня пряма трансляція буде в Ютубі на честь 1000 підписників. То я чекаю вас в соцсетях на прямих трансляціях в честь 1000 підписників. То я вам знову дякую, що ви на мене підписуєтеся. Ну, Всім пока, до нових встреч. Наступне відео буде 20 квітня. Це буде Пасха Христова і католицька. А потім буде відео 25 квітня. Моєму каналу буде 5 років. Ну, всім пока.